Коротше, і йоу, всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми з вами будемо грати у Marge War. Як ви знаєте, я його давно не знімав. Ну, я так сказав, що хай буде все заново. Я вам так скажу, що хай буде все заново. Так, ну це ми з вами все знаємо. Але можемо одразу. Ми можемо просто одразу це зробити. Так, давай. Давай. Ми як на easy просто порозносили, бо я прокачав того камераменчика простого. Так, ну ми з вами заробили. Так, скібідісти, ми це знаємо з вами. Так. Погнали далі. Це ми з вами граємо. Це ми з вами пам'ятаємо. Ну, це дуже легко, ми просто цю гру вже пам'ятаємо. Підзаробили. Так, play, давайте пограємо. Цікаво, який у нас камерамен буде? Так, так. Так, так, так. Так, все. TV. Це хто? Це хто? Це момент Титан. Але це не зовсім момент Титан, ну бо в нього щось не то. Він просто якимось картою, телефон. Він стріляє телефонами. Капець. Оу, ма. Так. Ну, 4 і 2. Так, ну, заробили на скільки? 7 тисяч. Давайте купляти вже. Давайте вже розкуплятися. Так, давайте складемо якихось там камераменчиків. Так, раз, два, три, чотири. Так. Опа. Oh my. Ну, це красота в нас вже. Просто на easy всіх заносимо і все. Так. По принципу, давайте візьмемо. Так, ну заробили. А тепер давайте скібідістів ще якихось купимо. Так. Oh my. Це вже прикольно. Так. Ви скібідісти йдуть напереді, як я казав, а камерамени ззаді. Давайте, красавчики. Є, один, два, три, чотири. Всі на місці. Просто всі на місці. Але недовго нас чекає ціла купа чого. Так, заробили. Що це таке?
Так. У мене є тільки 4. Вже одразу ж в мене 4. Давайте ми дійдемо до того світильника. <laughs> Світильник. Так. А у мене скібідістів є тільки троє. Так, а ми маємо ще до скібідістів дійти до такого. Поняли? На тому вже у нас відео має закінчити. Oh my boss. Раз, два. Блін, двоє тільки. Oh my. Вже є. Вже є то, що треба. Так. Ми зможемо. Ні, не зможемо. Ми програємо наоборот. Ну. Угу. Я поняв вас. Заробили. Так. Давайте зараз не будемо брати. Давайте ми зараз дійдемо ось сюди. Дивіться. Давайте ми дійдемо хоч би до того скібідіста. І все. До того. То ж я вам казав, от того. І у нас буде ціла купа грошей. Нас треба оце і оце. Все. Так. Угу. Так, давайте перевіримо, що тут можна такого взяти собі. Ні. Оце і оце. Все. На все, що мені вистачає. Ну, зразу померли, прикольно. Так. Ах, ви ж тут. Та давайте, пацан, ну що ти робиш? Та ми, як завжди, програємо. Але це не складно зовсім, я вам сказала. Давайте я рекламу зараз подивлюся на 5х. Ну, блін, на 3. Ну, нормально так. Так, заробили. А на скільки? 5 тисяч, ну ви прикалуєтеся. Ну нічого. І так добре. Угу. Так. Нападаємо на них. Так, ну давай. Ну, але ми вже трошки перемогли. Так. Так, заробили. А тепер давайте прикупимо собі камераменчиків. У, їх багато. Отак. Блін, треба що одного отак, отак. І буде у нас спікер-колонка, в принципі. Нормально. Так. Нормально. Що там таке? Повсюди знаки оклика. Та йо-моє. Я не розумію, що ви хочете в мене. Так. Погнали далі. Давай, ми вже маємо тут перемогти їх.
Отак, давайте. Ми зараз виграємо. Є, ми виграли. Нарешті. Ми виграли і заробили 3-4 тисячі. Нормально. Так, заробили. 4 тисячі. Ну, непогано. Давайте ще прикупимо собі якихось скібідістів. Отак. Так, отак, отак. У нас буде скібіді. Скібіді священник. Так. Давайте перше буде по порядку, добре? Оу. О, ну, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всі на місці у нас. Так, 2 на 5х я хочу побачити. Так, зараз. Зараз. Є 5х. Так, заробили ми з вами цілих 20 тисяч. Прикольно. Ні, дякую. Ні, ні, не треба нічого. Опа. Давайте прикупимо собі камераменчиків якихось. Так. Давайте тепер їх всіх робити. Опа. Опа. Он так. Так. О, наша спікер-колонка є. І оцей. Тобто в мене ще буде оцей чувак, то що в мене не був я. Так, давай. Ну вона вже така нормальна. Нормальна у нас така вже зброя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, всі на місці. Всі при всі. Так, 4 тисячі. Так, заробили. О, давайте. Нам треба другий Х. Ну, блін, ну фігня. Так. Лазар. Ну, ми виграємо по-любому. Давай, і що ти йому зробиш? Давай, красавчик. Просто красавчик. Так. Давайте беремо. Так. Тепер у нас та сама карта, то що у нас і була. Так. Давай. Так, що там у босі в мене ходить? Ні. Знаєте що? Ми будемо боса проходити вже в другій частині. Аж вже в другій, ви це розумієте? В другій. Так, давайте якогось скібідіста прикупимо. Нам ще фігові скібідісти, тим більше. Всіх спавнимо, всіх робимо зразу. О! Пацани. Скібіді! Священник. Розумієте? Просто скібіді священник. Так, погнали. Туда. Давайте, ви красавчики. Так, у нас всі на місці.
В принципі. Так, 904. Але коли я ту гру скачав, то дуже давно, ще місяць тому, 2 місяці тому, то в мене ще, знаєте що, було рівно 1000, рівно, а мого друга навіть ще такого не було. Ну, я тут новічок вже. Я тут заново почав новічок. Я тут новічок, якщо що. А ми з вами погнали далі. Так, ми появилися. Ну, нам нічого тут не треба. 6 6004. Так, давайте камераменчика. Так. Отак і отак. Нам треба ще оце, оце. У нас буде цей ліхтар. Я поняв вас. Скібідіста. Все. У нас достатньо. Опа. Ну, у нас не всі на місці. У нас не всі на місці. Зараз у нас тільки четверо залишилося в компа. Давайте я зараз поправлю точно на 5, на 5х. Так, давайте. Зараз ми постараємося дуже сильно. Так. Є 5х прямо в точку. Так, ну а ми з вами підзаробили. У нас зараз 27 тисяч. Так. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Ми вже це з вами пам'ятаємо. І нам мають давати, знаєте що? Нам мають давати просто на халяву всіх скібідістів. На халяву. Рекламка така. Так, ми з вами погнали. Так. У мене одразу ж вони появилися. Одразу ж. Так. Що тут таке? Логічно. Так. А після того скібіді священка буде оцей робот, а потім вже оцей буде. Я поняв вас. Так, ні, скібіді священник. Тут. Ми. Ай-яй-яй-яй-яй. Мінус, мінус. Є, ми виграли. 30 тисяч? Нормально так. Так. Так, ну. О, бос? Бос появився. Так, ну, ми вже почали так. Давайте, давайте, ми виграємо їх. Ми їх зараз порозносимо. Yes. Ото порозносили і все. Немає що тут робити. Так, ну а ми вже з вами і погнали. Так, ми маємо ще достигнути до ліхтаря, не забуваємо. Ну то з лампами. Так, давайте візьмемо одразу ж. Так.
Опа! О, все. Нам треба тепер на скібідіста назбирати, я так поняв, так? Так. Так, ну, давайте. Отак, отак зробимо. Так, в нас зараз мало тих. Так, ми погнали. Але він дає нормально такі удари. Нашого команди тільки залишилося 4. А в нас скільки зараз? А в нас зараз в команді. Я поняв, що в нас так і є. Так і залишилося. У нас так і залишилося. Так. Прикольно, так і залишилося. Так, нам треба ще оце, і буде у нас спікерка. Спікер, колонка у нас вже буде. У нас всі залишилися з команди, тобто ніхто, ніхто, ніхтосінько не пропадає. Ніхто. Так, ну а ми з вами давайте підемо знову в ці битви. Так, це що таке? Воно щось не хоче у нас заходити. Ну а ми беремо і все. Так, зараз просто всіх будемо кушечити. Так, зараз йде все по плану зараз. Ні, це поки що. Ай, все пішло не по плану. Так. Ти маленький, ти малеча, йди сюди, окей? Ні-ні-ні, ні, давай. Ні, це тебе треба поставити сюди. Не, все йде не по плану. Зараз все йде не по плану. Зараз. А ні, все йде зараз по плану. Тобто його треба і сюди поставити. Коли треба буде, то його і треба сюди ставити. Я поняв. Та поки він за своєю справиться. Так. Давайте, ви виграєте, давайте. Так, давай. Камерамен. Є, ми виграли. Нарешті. Так. Так, заробили ми з вами. Що таке? Нам дали що, на халяву просто, чи що? А, я понял, нам просто дають на халяву. Так. Давайте так. Ти будеш захищати його, а ти будеш тут. Так. А ти будеш якщо з тієї сторони нападають дуже багато, то ти стоїш тут. Поняв? Поняв. Надіюсь, ти поняв мене. Так, давай. По моєму плані ми маємо виграти, по-моєму. Так, все йде по-доброму. Все йде зараз по-доброму. Все зараз йде добре.
Так, ну, підів. Напишіть в коментарях, мій план підходить, чи він вонючий. Напишіть в коментарях, чи цей план підходить для нас, чи ні. Напишіть в коментарях, мені цікаво. Чи моя ідея добра, чи ні. Давай, давай. Ні, ні, ми маємо виграти. Сюди. А ні, все. Стій назад, а ти сюди. Так, вона вже здох. Ні, ти йди сюди. Так, ні, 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 давайте, давайте, ми виграємо. Ні, мій план, напевно, тупий. Напевно. Ні! Мій план тупий. Мій план тупий капець. Ну, непогано. Давайте візьмемо. Так, ну а ми підзаробили так трошки. І давайте вже закриємо. О! Якраз! Yes! Давайте ми його затестируємо. Так, давайте. Давайте я ще докуплю камераменч. Давайте я скібідістів ще. Раз, два, три, чотири, п'ять. І камераменів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, по принципу підходить. Я їх з'єднувати не буду. Ну, давайте я на тому відео зразу вже зроблю їх. Так. Тобто в нас вже виходить така армія скібідістів. Треба ще. Давайте ще одного скібідіста. Ну, вона вже велика така компанія. Як би так сказав. Так. А нам ще не вистачає тут одного камераменчика сильного. Ну, на тому у нас відео закінчується. Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня. Всім. Всім. Всім па-па.